Усім привіт! Сьогодні повертаюсь до вас з новим відео, новим старим відео, тому що ці відео на моєму каналі досить е, часті, і я не збираюсь цього припиняти. Е, після деякої паузи я вирішила повернутися з відео про пусті баночки, які в мене е, збереглися, які я зберегла і накопичила протягом останніх двох місяців. Е, мені здається, це логічне завершення літа. До того ж, для мене важливо е, висвічувати питання консюмеризму і закінчування того, що у вас є, особливо коли ваше хобі настільки консюмеристичне, якщо так можна виразитись. Моє хобі – це хобі б'юті. Останнім часом тема використання того, що в мене є, особливо мені цікаво. В мене це проходить, так скажемо, стадіями. І я зараз ще більш поглиблено <laughs> займаюся тим, щоб використовувати те, що в мене є, особливо не задумуватись про якісь покупки чи вічне намагання перепробувати всього і все, що є на ринку, тому що це просто нереально. Але я тут використала деякі косметичні засоби, і я особливо використовувала засоби, які в мене вже є давно. І мені зараз дуже подобається саме закінчувати косметику. Отже, будемо приступати, давайте говорити про те, що а, в мене закінчилось. Перше, це засіб, який йшов дуже-дуже довго. Тут помітно, що цей засіб в мене був дуже довго через упаковку. А, вона в мене була в душовій кабіні, і через це вона виглядає не самим а, <laughs> естетичним виглядом. Але я не буду мити пусті баночки, я відмовляюся це робити, тому будемо говорити про Rovectin Clean. Це засіб для вмивання обличчя від корейського бренду з зеленою папаєю. А, мені цей засіб дуже-дуже сподобався, тим що він взагалі не закінчувався. Цей тюбик мені прослужив як мінімум півтора року, тому що потрібно його всього маленьку, <laughs> маленьку кількість, буквально з горошинку, для того, щоб помити все лице, щоб змити все, що зібралось на моєму обличчі протягом ночі, і я використовувала цей засіб як ранішній засіб, тому що в ньому немає віддушки, і він дуже одночасно з цим ніжний і е, змиває все, що потрібно, не пересушуючи шкіру. Тому як тільки я позакінчую те, що в мене є зараз, я куплю цей засіб знову, я би його купила майже відразу по закінченню е, в минулому, але зараз я хочу закінчити те, що в мене є, і тоді вже подивитись, що робити далі. Гель для душу, який в мене закінчився, я дуже рідко показую гель для душу, але час від часу е, люблю освічувати свої фаворити. Це Bath and Body Works, це чоловіча лінійка, вони виходять не часто, по-моєму, це лімітка, але як приємно цей гель пахне цитрусовим деревом якимось. На літо цей засіб був саме те, і зараз в цього бренду Bath and Body Works, від якого я обожнюю купувати свічки, виходять кращі формули в гелях, тому я їх рекомендую, якщо ви можете їх дістати чи замовити.
Ще один з моїх улюблених засобів – це також корейський бренд COSRX, тонік з прополісом. Мені подобається цей засіб своєю в'язкістю, він досить добре затримується на обличчі, він не стікає, він дуже приємний в використанні, він не водянистий, наскільки можуть бути тоніки. Я люблю використовувати його як нічний варіант догляду за шкірою, тому що він добре лягає під любі мої більш важкі креми, і він дуже добре заспокоює шкіру, тому що прополіс – це його властивість заспокоювати якісь почервоніння, подразнення на шкірі і взагалі шкіру приводити в адекватний <laughs> вигляд і відчуття. Що саме важливо – здоров'я. Куплю знову, звичайно, це один з моїх must-have, просто я люблю е, міняти засоби. Я дуже рідко купую один той самий засіб за засобом, лише в дуже виключних випадках, коли я обожнюю е, формулу чи запах. На літо я люблю брати лосьйон від CeraVe. Це їх легка така емульсія, легкий крем для тіла, е, вказано для нормального і сухого типу шкіри. Я б сказала, що це для всіх типів шкіри. Я люблю CeraVe, ви це знаєте, я використовую їх крем в такому великому тюбі ем, бідоні <laughs> цілий рік, але лише літом я переходжу на більш легку текстуру, і мені дуже подобається цей лосьйон. Він швидко поглинається шкірою, він добре зволожує, достатньо для літа, і на нього добре на... наносити любі парфуми чи одягатися поверх цієї формули, тому що вона не жирна, не противна, особливо в жаркий період часу. Оскільки я намагаюся закінчити е, свої запаси і не купувати повторно те, що в мене вже є, я повернулася до шампуню від Pureology і нарешті його закінчила. Це шампунь е, Hydrate Sheer, ніби зволожуючий шампунь. Це вже мій другий е, тюбик, друга упаковка цього шампуню, і він для тонких, ем, пофарбованих і сухих, сухого волосся. Я думала, що не повернусь до цього шампуню знову, тому що він для мене занадто зволожуючий і в мене досить швидко жирниться з ним шкіра голови. Але коли я фарбую волосся хною чи якимись різними фарбами, гібридами з пофарбованістю, <laughs> я не знаю, що я намагаюся сказати. Я фарбую волосся, але не фарбою. Це переважно щось, що змивається з часом, тому що я хочу експериментувати зараз, мені цікаво експериментувати з різними кольорами, з різними підтонами. І на таке свіже пофарбоване волосся, хоча і тимчасове, я використовую дані шампуні, щоб зберегти колір, щоб він тримався чим довше. Але я такі шампуні не використовую на кожен день, тому що вони для мене заважкі. Тим не менш, якщо ви шукаєте щось зволожуюче, це воно. Це дуже хороший шампунь по якості, в нього шикарна текстура, дуже помітно люксова, в нього шикарне змивання і він очищує шкіру голови, просто не на так довго, як мені б цього хотілося.
Тонік від Kiehl's. Це двохфаска з гералон... Це двохфаска з герал... Я не можу це вимовити. Це двохфаска. Навіть не... Я не записувала відео уже майже два місяці, і <laughs> це помітно, тому що немає практики е, знімання відео, немає практики розмовності цієї, але я все рівно хочу повернутися до зйомки, тому як є, так є, треба щось починати. Отже, я говорю про Kiehl's, е, це есенція з ферулівою кислотою, це есенція, яка була в такому двохфазному форматі, ви взбовтуєте і так наносите на обличчя. Мені було цікаво спробувати схожий продукт, тому що такого нічого немає на ринку. Я не помічала, що є саме двохфазні тоніки, які ще в собі містять щось відшелушуюче для клітин шкіри. Тут також є інші кислоти, як я бачу, сквалін і олії. Що мені сподобалось, це те, що цей засіб не викликав в мене висипань, тому що схожі формули моя шкіра не любить, в мене шкіра комбінована і вона взагалі відторгає всі олійні текстури. Використовувала цей засіб в поїздці, там його і закінчила. Коли температура була більш такою прохолодною, дощовою, на таку температуру цей засіб чудовий. Не знаю, чи я б до нього повернулась, але я була приємно здивована тим, наскільки мені цей продукт підійшов і не закупорював мені пори, що для мене саме головне. Далі. Далі в мене багато мініатюр, які я закінчила в поїздках, тому розповім про них. Перше, це моя улюблена двохфаска від Lancome, це Bifacil. Мені дуже подобається цей засіб. Я не думаю, що купила б його в повному розмірі, але я купила щось схоже на даний момент, і мені такий варіант знімання макіяжу час від часу подобається. Коли мені хочеться що, чогось більш такого насиченого, більш агресивного, щоб змити сильніший макіяж очей, коли на мені щось більш насичене, особливо туш, ем, водостійка чи дуже стійка туш, як це зараз на мені, на моїх віях. Це той засіб, який мені підходить, подобається, і саме ось цей засіб досить ніжний, делікатний в цьому напрямку. Сухий шампунь від Amika мені підходив на дні, коли мені потрібно було, знову ж таки, в поїздці продовжити чистоту <laughs> волосся і уникнути його миття, тому що в поїздках в мене немає часу цим займатися і немає бажання, особливо в готелях. Тому цей шампунь прийшовся мені в нагоді, мені сподобався він, він краще, ніж Батіст, він швидше виходить з волосся і не залишає такого помітного білого нальоту. І я б купила його знову, якби в мене не було зараз інших сухих шампуней, які мені подобаються буквально трішки більше. І я, в принципі, не звертаюся до сухих шампунів дуже часто, щоб купувати їх знову і знову один за одним. Я краще вже помию голову, <laughs> чим використаю сухий шампунь.
Крем, який мені сподобався на диво дуже сильно, це Kiehl's Ultra Facial Cream. Я використала дві мініатюрки в моїй поїздці, і мені він дуже зайшов. В ньому немає віддушки, він поглинається прекрасно, при цьому він дуже насичений, приємний, такий, текстура феноменальна. Тонер для тіла від Belif Aqua Bomb Hydrating Toner. Для всіх типів шкіри, тут було двадцять мілілітрів. Я з радістю його використала на ранок. Він ем, більш легкий в порівнянні, наприклад, з цим тонером від е, Cosrx прополісним. Він більш такий е, тонер під все, на все, для всіх типів шкіри, в принципі, як тут і вже вказано. Він не зробить нічого феноменального, але він зволожить шкіру, подарує їй досить приємне легке зволоження і подарує хорошу базу для подальшого нанесення доглядових засобів чи макіяжу. Він мене не напрягав, і я би навіть придивилась до покупки цього засобу, тому що е, він корейський, він працює, і це такий тонік на все про все і для всіх. Е, чи є в корейців кращі тонери, більш бюджетні? Скоріше за все так. Чи я забуду про нього, час побачить. <laughs> І якщо я забуду, я відповідно його і не куплю. Також закінчила а, сироватку від Drunk Elephant а, Hydra Intensive Serum. Це дуже класна упаковка, особливо для поїздок, така маленька помпочка. Мені дуже подобається цей е, у, компонент у Drunk Elephant. Але я не зрозуміла, що собою мав представляти цей засіб. Це як гіалуронова кислота за дуже великі гроші. Тому я не куплю його. <laughs> Я взагалі не бачу сенсу купувати гіалуронову кислоту окремо від е, любих інших засобів. Переважно гіалуронка йде у всіх доглядових засобах е, на ринку на даний момент, а якщо це не так, тоді засіб якийсь не такий. Тому не бачу сенсу витрачатись на щось схоже. Е, засіб, який мені дуже полюбився, навіть полюбився ще більше, тому що він мені знайомий, це Estee Lauder Advanced Night Repair. Це сироватка, яку я використовувала на ніч. Вона дуже добре відновлює шкіру. Коли вона протягом дня якась незадоволена, чи ем, обвітрена, чи просто потрібно привести шкіру в порядок, ця сиворотка це зробить. Чи я люблю цю сиворотку більше, ніж мою улюблену сироватку від Lancome Genifique? Ні. Але коли вона в мене є, я з радістю її використовую, і мені дуже подобається текстура. Вона така насичена, тягуча, мені подобаються такі більш насичені текстури. Можливо, це просто питання віку, <laughs> але мені такі текстури дуже заходять. Засіб, який я взагалі не очікувала полюбити, засіб, який я взяла з собою в поїздку просто лиш би використати, і я Впевнена, що тепер мені цей засіб потрібен. <laughs> Це серум від Charlotte Tilbury Magic Serum. Цього мініатюрки цієї мені вистачило принаймні на тиждень використання повсякденного. Тут так мало засобу, але він виявився таким економічним. Тут три цілих шість десятих мілілітра. Я використовувала цей засіб абсолютно на кожен день на обличчя під макіяж. І тоді ввечері я використовувала Estee Lauder, і ці два засоби в поїздці були офігітельні. Мені дуже зайшов цей серум, в нього феноменальна текстура, феноменальне поглинання, він залишається на шкірі, але просто як дуже зволожена, доглянута, сяюча шкіра, тому що в ньому є вітамін С, і на нього шикарно лягає макіяж. Переважна більшість доглядових засобів від Charlotte Tilbury для мене заважкі. Принаймні кремові текстури, які я пробувала, Magic Cream, я підходила до нього кілька разів. Мені цікаво спробувати тонер також, але цю сиворотку мені дуже потрібно купити, коли стане трошки прохолодніше, тому що на зараз вона мені трошки заважка. Але коли лише починає е, холоднішати, коли починається така е, прохолодна осінь і далі в зиму, ця сиворотка просто піде мені на ура, і вона в мене вже є е, в корзині в вішлісті. Отак неочікувано Charlotte Tilbury прийшла в моє життя. <laughs> Перший продукт, до речі, від Charlotte Tilbury, який мені сподобався, наскільки я пам'ятаю. І я пробувала і помади, і деякі засоби декоративної косметики, переважно догляд. І я завжди недооцінювала Charlotte Tilbury, не відносилась до цього бренду серйозно, якщо чесно. І що ще? А, олівець. Олівець для очей Make Up Forever. Це був чорний олівець. А, засох. Засох, тому що, якщо чесно, в мене до нього не тягнулася рука. Я використовувала його час від часу, але формула тут була суховата, і а, мені неприємно було використовувати цей олівець на очі, на повіки, їх дерти там сухим непонятно чим. Тому <laughs> він а, дуже маленький на даний момент, я використала його багато, але іде він, а, тому що взагалі перестав малювати. Якщо він зараз мені намалює, ну от, нема його. Що це таке? Що це? Це, це, це не добре. Досі мої улюблені олівці для очей – це олівці від Urban Decay. Далі, маски для обличчя. В мене їх тут дві. Ось так вони виглядають. Перша – це доктор Jart Vital Hydra Solution. Зволожуюча базова маска, чудова, дивно робить, але приємна. І моя улюблена маска для обличчя на даний момент – це Cosrx, маска з муцином равлика. Феноменальна маска, зволожує, підтягує, робить все, що можна зробити і не можна зробити, і залишається в ній дуже багато засобу, залишок. Я використовую цей залишок як серум, поки він не закінчиться. Не викидайте залишки серуму в цих масках, тому що їх можна просто звідти діставати і використовувати як серум на все обличчя, для чого витрачати хороший засіб.
Також в мене закінчилися мої патчі від висипань. Багато в мене патчів <laughs> цього разу, тому що я використовувала сироватку, яка почала в мене викликати подразнення і висипання, як я це зрозуміла з часом, і відновлення шкіри займає час. Тому за цей час, поки вона відновлюється і мої висипання спадають, я використовую ось такі патчі. Ледь не прогавила ось цю мініатюрку від Eve Lom. Це мініатюрка а, вмивалки для обличчя, вона такого була кремового складу, досить приємне використання, але не зачепила, проходяча сиворотка і дуже небюджетна. На даний момент, тому що я цікавлюсь світом краси <laughs> і б'юті світом настільки поглиблено, я знаю усі, мабуть, бюджетні аналоги всього, що може бути. Мене дуже важко переконати купити щось дороге, якщо це просто посередній засіб. Навіть якщо він мені подобається, але я в нього не закохана, це вже для мене, так скажем, неперекон... непереконлива причина, щоб е, щось придбати. Пройшов той час, коли я буду купувати щось, лиш би купити, чи щоб зробити огляд, я купую те, що мені насправді підходить, або до чого в мене є інтерес, щоб спробувати. І щоб купити повторно щось, це потрібно бути нереально переконливим е, в своїй дії, а це для мене трапляється досить рідко, тому що дуже прискіплива. Наприклад, ось цей засіб, <laughs> який я також закінчила, це Moroccan Oil Body Night Body Serum. Цей серум я взяла з собою в поїздку з тією метою, щоб там закінчити і викинути, тому що ось так виглядає цей засіб, але в мене тут був пробник, він не був з помпою, на жаль. Той пробник був дуже жирним. Я не зрозуміла, чому він має бути настільки жирним, він просто не поглинався моєю шкірою, я стала його наносити е, на руку і змішувати з кремами для тіла. Тоді він мені зайшов, але я його використала, лиш би використати і викинути зі своєї колекції. Він, знову ж таки, не закарбувався в моїй пам'яті як е, хороший засіб чи якісний засіб. Ось ці засоби, які я позакінчувала. Я хотіла зробити велике відео-рев'ю всього, що пішло з мого життя за останні два місяці, тому що я задоволена тим, як на даний момент розходується е, моя косметика і мої запаси. Я сподіваюся, в майбутньому в мене буде ще більше пустих баночок. Пишіть в коментарях знизу, що ви закінчуєте, чи у вас є зараз якась екстра мотивація закінчувати те, що є, і більше зосереджуватись на цьому. Сподіваюсь, це відео, як завжди, було для вас цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.